Усім доброго дня. Знову йде дощ, на город не влізеш. Посівна затягується, а садити треба. Вирішила я посадити, не чекати вже, посадити бурячки. Ось таку я собі конструкцію зробила. Ось під агроволокно. Думаю, якщо будуть заморозки. І буду я зараз сюди садити бурячки по 3 штучки. Бо якщо зараз не посадити, то потім урожаю можна і не дочекатися. Торік я так уже робила. У стаканчики, у касети так от садила по 3 штучки. І посіяла була в землю. І те, що я посіяла в землю, сходи потім пропали через посуху, а у стаканчиках те, що я висадила, гарно все прийнялося і я мала урожай. Цього року, виходить, дощі. Дощі, дощі, кожен день дощі. На городі культиватора не запустиш, щоб навіть лопатою не влізеш, бо чвакає. І коли воно просохне, теж невідомо. Кажуть, що до середини травня прогноз каже, буде дощі. Тому я буду ось таким чином садити зараз бурячки. Нічого складного, ось в мене є отакий от бурячок. Називається він, ой, як він, шарова куля. І буду, ви зрозуміли, отак по 3 зернинки. Раз, два, три. І садити. Ось так. Раз, два, три. І садити. Землю я трохи раніше була погода, день, я так от насипала, думала сюди садити помідори, розсаджувати, але посажу зараз бурячок. Ой, а це моя морква у равликах. Буду зараз її висаджувати. Сапою зробила, не чекала я культивації тої, зробила Борозну тут між рядочками клубніки розсадила клубніку. І зараз буду садити морковку свою. Ось. Зараз я так розгорну її. От так от. Посадила я моркву у равлики. Зараз засиплю землею і ось так. Зараз сапою загорну, пробую. Земля мокра. І буде вона рости в мене між клубнікою. На цьому все. Буду спішити, бо зараз садити моркву, бо зараз знов дощ буде ляти. На все добре. Усім бажаю всього найкращого.